Сексуальні домагання, насильство над власною дружиною, п'янки, зловживання грошима з одного боку і бойовий досвід в американській армії, медалі за особливі заслуги та публічна підтримка Дональда Трампа з іншого. Це те, що зараз тут, у Вашингтоні, найчастіше можна почути про тепер уже нового очільника Пентагону Піта Гегсета. Саме від його позиції далі буде залежати в тому числі подальша підтримка України і допомога на полі бою. Тому це призначення для нас є дуже важливим. Чого очікувати від нового міністра оборони Сполучених Штатів, розповім вам одразу після того, як ви закинете пару гривень на РЕБ для наших хлопців на Харківщині. Що би тут не планували у Вашингтоні, насправді наші хлопці там зараз єдина сила, яка здатна реально зупиняти росіян. Тому, будь ласка, хто скільки може, буду дуже вдячна, так само, як і за ваш лайк та підписку. Це допоможе охопити набагато більше коло глядачів.